Моя мета — заробити з нуля на машину. І вже за чотири випуски я заробив понад тридцять одну тисячу гривень. І з кожною частиною скачки до тачки ми наближаємося до цілі. І те, що ви побачите у цьому відео, вас шокує та здивує. Тому додивляйтесь до кінця, приємного перегляду.
Першу річ, яку я купив на барахолці, був ось такий чудовий ліхтарик, який у даний час, коли завжди пропадає світло, неймовірно важливий, адже завжди потрібно підсвічувати, щось шукати, і завжди ця річ буде у нагоді. Я її взяв за двадцять гривень, тобто ось. Ну і як бонус його можна вдівати на голову. Наступну річ, яку я придбав, ви можете бачити на мені. Це не є ось цей светр, ні, це є два шалики. Це є шалики футбольних фанатів. Перший це є England, тобто Англія, а другий шалик Deutschland.
Такі шалики є практично у кожного фаната та любителя спорту. Футбольні шалики мають особливе значення для справжнього вболівальника. Шалик допомагає футбольним фанатам відчути свою єдність із командою.
Взяв я їх за п'ятдесят гривень обидва, тобто якщо розділити, кожен коштує по двадцять п'ять гривень. Ну а тепер спробуйте відгадати, в якій руці є наступна річ. Так, все вірно, у цій руці є річ і у цій також. Адже я купив дві статуетки феншуя за двісті п'ятдесят гривень. І мені здається, це реально річ, яка принесе нам досить багато кешу.
Вважається, що при правильному розташуванні феншуй статуеток можна налагодити своє життя в різних його проявах. Дракон є універсальним символом, оскільки така фігурка дозволяє посилити удачу, отримати і примножити багатство, захистити будинок від негативу і так далі. Ну а друга фігурка, яка у нас є, це черепаха. Вона символізує довголіття, допомагає зміцнити здоров'я та заспокоїти бурхливі стосунки у середині сім'ї. Ну і залишилась ще одна покупка,
яка просто вивезе цей випуск на вершину гори, і з неї ми отримаємо неймовірно багато кешу, і при тому вона вас здивує настільки, наскільки жодна річ у серіях скачки до тачки вас не дивувала.
Її покажу скоро у цьому відео. А поки давайте виставимо всі речі, які я назвав. Перша річ — це шалики. Я знайшов один лот, в якому шалики були неймовірно подібні на мої, і їхня вартість була двісті гривень за одну штуку. Я швиденько вказав назву, описав та додав красиві фото. Ну і звісно вписав ціну. До речі, це ціна за обидва шалика, а не за один. А ось ціни на феншуй статуетки досить сильно відрізнялись. Були як і по двісті, по шістсот п'ятдесят, по дев'ятсот сімдесят, по тисячу чотириста, по одинадцять тисяч гривень. Я зробив висновки і виставив свої феншуй статуетки за дві тисячі п'ятсот гривень. Стоп, що? Статуетка бичок?
Гей, я качок, ха, сильний як бичок, гей. На ліхтарику довго затримуватись не будем. Я порівняв ціни і вирішив виставити свій ліхтарик за триста гривень. І остання секретна річ. Перед тим не забувай підписуватись та ставити лайк. Дякую. Це є монета двадцять італійських лір. А в чому її секрет, я вже розповідаю. Я проходив по барахолці, як завжди, в надії щось віднайти. І мені пощастило, адже коли я проходив біля столиків продавців, я побачив монету, яка мене досить сильно зацікавила. І коли я запитав у продавця, яка ціна цієї монети, він відповів сто гривень. І я вирішив її купити, адже дуже сильно сподівався, що це буде золото. І пізніше мої сподівання підтвердились, адже я сходив у ломбард і знов ж таки заплатив двісті гривень, щоб мені перевірили цю монету на золото. І все-таки вона виявилася золотою. Let's go, let's go! А ось цікава інфа про цю монету. Золоті двадцять лір карбувалися в Італії в період тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят п'ятого років під час правління короля Вітторіо Еммануеле другого. Монета виготовлена із золота дев'ятсотої проби вагою шість цілих сорок п'ять сотих грама. А сам Вітторіо Еммануеле другий був першим королем об'єднаної Італії з тисяча вісімсот шістдесят першого року. Він був представником Савойської династії. Ну а тепер найважливіше, потрібно виставити мою монету за хорошу ціну. Я знайшов таку саму монету, виставлену за вісімнадцять тисяч вісімсот гривень. Але так як мені свою монету потрібно продати швидше, я виставлю її дешевше. Вводимо назву,
Золота монета двадцять італійських лір Вітторіо Еммануеле другий, тисяча вісімсот шістдесят третій рік.
завантажуємо фото і додаємо опис.
Відмінний стан, оригінал, вага шість цілих сорок п'ять сотих грам.
Ціна вісімнадцять тисяч гривень. Готово!
Всі предмети виставлені, залишилось тільки зачекати. Мені! А для вас це одна секунда. Let's go! Першу річ, за яку написали, був ліхтарик. Погнали!
В мене така темнота дома, поки я інтернет вирішив купити терміново, якась знижка може. Це є дуже потужний фонарик, світить класно, часто мене виручає, поки він у мене. Дешевше продати не хочу і не можу. Гаразд, викинете реквізити чи як? Так, ось номер картки, вишліть реквізити для відправки.
Чоловік за ліхтарик оплатив, все надійшло, скріншоти по традиції. Ось тут. Через два дні написали за фен шуй статуетки.
А можна купити тільки дракона. А скільки ви запропонуєте? сімсот гривень. За сімсот можу тільки жабу продати. Яку жабу? Скиньте фото. Ось. Давай за триста.
Я вже розпочав шукати жабу і написав йому номер карти, а він кудись зник. Що робити? Нічого страшного, адже за них написали через один день ще раз.
Статуетки точно бронзові?
Звісно, опис відповідає дійсності.
За дві триста буде добре?
Так, домовились.
Після того я написав номер картки, і людина успішно оплатила дві тисячі триста гривень за фен шуй статуетки. І ось я додаю скріншот. Let's go! На жаль, за шалики ніхто деякий час не писав. Я вже почав хвилюватися, що вони не продадуться і що нікому вони не цікаві. Але ось прийшло повідомлення.
Давайте за двісті.
Це трохи замало.
Ну, будь ласка.
Не можу.
Ну, будь ласка.
Не випрошуй.
Жадіна, мені не потрібні твої шарфи.
На наступний день написали за шалики знов. Дивимось.
Добрий день, я сам фан, колекціоную все зв'язане з футболом. Давайте поторгуємось. Добрий день, торгуватись не дуже хочу, речі гарні, виставив дешево, щоб продати. Ну що ж, не можу втриматись, хочу мати такі в своїй колекції. Купую!
Все-таки знайшовся фан і колекціонер футбольних речей і купив в мене шалики за чотириста гривень. Тобто виходить, я на триста п'ятдесят гривень у плюсі. Let's go! Ось скріншот, до речі. Ну і найцікавіше, що сталося, написали за монету. Let's go!
Добрий день, це ваша крайня ціна?
Добрий день, так.
На фото я вагомих пошкоджень не побачив. Хотів запитати, чи є ще щось, що не видно на фото і псувало би стан монети.
Візуально нічого не помітив, стан такий, як на фото.
Чи не могли б ми зустрітися з вами? Я також зі Львова, хотів би оглянути монету, якщо все буде гаразд, я куплю.
Зателефонуйте мені, домовимось про зустріч.
Людина хотіла особисто зустрітися і подивитися на цю монету. І в результаті вона купила і оплатила вісімнадцять тисяч гривень. Let's go! І так, давайте підведемо підсумки. Чотири речі, які я продав у цьому випуску, це ліхтарик, статуетки феншуй, два шалики і монету. Ліхтарик купив за двадцять гривень, продав за триста. Шалики купив за п'ятдесят, продав за чотириста. Дві статуетки я взяв за двісті п'ятдесят, а продав за дві тисячі триста гривень. Ну і основна річ у цьому випуску — це золота монета, яку я купив за сто гривень. Я досі в це не можу повірити. Я продав її за вісімнадцять тисяч гривень. В результаті я продав на двадцять одну тисячу гривень, а чистий прибуток склав двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. З вами був я, Рома Факти. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Ну а скоро буде ще більше крутих відео. Всіх обнімаю, всім па-па!